У мене є дві новини. <laughs> Я себе сміятися хочу, коли я знімаю. Кулінчі тепер є у Львові, і у них з'явився дубайський тарт. Тістечка було замало. <laughs> Хайпаньом на тренді. Хтось уже погриз цю штуку. Камуфляж дубайський. Блін, волосина якась. Начинки не пожаліли, але і печива не пожаліли. Гляньте, скільки його тут. Трансжири оці всі. Ладно, пахне нормально. Що це таке зверху? Фу, бе. По текстурі якесь масло. Гірше, ніж на київському торті. Хай краще буде так. Взяли ювілейне печиво, покрошили його і втоптали в основу тарту. Верх той же самий, що і в тістечку.
Зеленая штука, это вкусом какой-то лаборатории. Кто вкус химии я никогда не ощущал, вот это вот он.
Ця ще штука всередині може і їстівна. Тістечко було краще. Тарт можемо закривати.